Доброго дня, мій дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, канал, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою позицію, точку зору і хотіла би її висловити. Сьогодні хочу зачепити тему опозиції на Росії. Чи існує вона дійсно? Ми звикли до таких прізвищ, як Невзоров, Ходорковський, Навальний, Кац, Швець і так далі. Це люди, які нібито вийшли в опозицію Раші. Хтось там живе з них в Росії, хтось виїхав. І ведуть таку антипутінську, скажімо так, контрпропаганду чи пропаганду. І, на жаль, ці люди мають достатню кількість своїх прихильників, своїх адептів. Вони вірять, що ці люди дійсно є опозицією, вони врятують Росію, виведуть її з того мороку, в якому вона знаходиться. Ну, по-перше, я би хотіла розділити такі поняття, як опозиція Путіну і як опозиція режиму Росії. Тому що якщо ми будемо говорити про Путіна, то це одне питання. <laughs> Якщо ми будемо говорити про режим Росії, це інше питання, тому що режим в Росії народився не з приходом Путіна до влади в Росії. Режим в Росії народився з приходом більшовиків в Росії, так, 1917 року. Всі ті наративи, всі ті методи управління, зоновські, скажімо, методи, все те існує зараз, коли до влади прийшли дійсно бандити, які грабували, які, скажімо так, прагнули скинути царизм, щоб просто стати на те місце. Тобто, якщо ми згадаємо історію, були меншовики, були більшовики, були там есери, троцькісти, там кадети, всі вони розділились, у кожного була своя ідеологія. Тобто, якщо есери і вони підтримували тимчасове правління, так, вони підтримували існування буржуазії, але просто щоб не було царизму, тобто, скажімо так, капіталістичний устрій Росії вони підтримували, вільний, так, устрій, не монархію. То більшовики, які скинули потім тимчасове правління, вони підтримували тільки свою центральну владу, силовим методом насаджену, ніякої буржуазії, ніякого капіталізму, влада тільки ми, монополія на капіталізм є під нами. Ленін, потім Сталін, Єжов, скільки їх було, режим принципово не змінювався. Історію Радянського Союзу, історію репресій, кровопролить – це окрема тема. Я думаю, хто цікавиться, він все розуміє, що цей режим, який був тоді, він існує і зараз, і він існує не з приходом Путіна. Путін є тільки продовжувачем цього режиму, скажімо так, людиною, яка стоїть на стражі, ставлеником.
А якщо ми візьмемо Путіна, то Путін – це людина, яка народилась з бандитів, так? Його, скажімо так, політична особа народилася з бандитів, з ОПГ, з кооперативу «Озеро», який був підпорядкований тим же кагебістам, тобто номенклатурі. Ну, була така влада, знаєте, в Радянському Союзі, коли бандити були в законі, в негласному, вони віддавали свою долю владі і спокійно собі жили, їх курірували, скажімо так, кагебісти. Тобто Путін – це ставленик кагебістів, ставленик номенклатури, це окрема, це всього лише одна людина. Так, чому він зараз задержався як царьок? Ну, тому що він стабільний і, знаєте, вже якось вимирають як мамонти оці, скажімо так, більшовики, оця мерзота, народжується нове покоління, а воно і більш слабке, його легше зломити, і не таке ідеологічно, скажімо так, підковане згідно, скажімо так, поглядів номенклатури. Тобто я краду, я багатію, і це вся моя ідеологія. Молодь, вона трохи інша, вона виросла в інших умовах, і краще залишити цього стабільного Путіна на якийсь час, чим шукати когось нового. Ми вже бачили, коли Путіна заміняли Медведєвим, ну це була якась така м'яка іграшка, і вона була нецікава. Путін краще говорить, краще виглядає, ну краще виглядав. Так, він як царьок, як образ підходить. Тому його тримають довше, дозволяють йому, а ще це дуже добре грає на тих, хто сумує за царизмом. Тобто, розумієте, тут наскільки зміксували вони вже більшовиків зміксували з церквою, з православною, вони вже Путіна асоціюють одночасно із царизмом, не помічаючи, що повністю більшовицькі методи процвітають в Росії, Радянський Союз, і царизм, і церква, і це все разом міксоване, тобто на будь-якого покупця в нас є, скажімо так, темне. Ага, ви віруючі, так ось і ми тут церква. Ага, ви за царями сумуєте, так ми ось монарх, ми знов повертаємось, якісь ісконні землі повертаємо. Ага, ви за Радянським Союзом сумуєте, так ось і ми якраз, дивіться, прапор Радянського Союзу, піонери, вся та ж пропаганда, все це. Чому? Ну, тому що стадо дійсно не розбирається ні в чому, його дуже легко задурити, і вони ось на цю всю кашу, скажімо так, міксовану, вони ведуться.
Повернемося до опозиції. Тобто ми повинні розділяти опозицію Путіну, то це, скажімо так, тупа гра ні в що, тому що не буде Путіна, буде інший ставленик, режим на Росії збережеться. А опозиція режиму, ось це вже інша справа, коли ми будемо звертати на тих лідерів думок, які позиціонують себе опозицію режиму, то тут ми вже повинні звертати увагу, а що саме ви пропонуєте, а які методи, тому що якщо ми звернемо увагу на лідерів думок всіх, в них нема методів. Вони, завжди так було, так як і більшовики. Вони виходили на п'єдестал, так, декілька десятиліть до 17-го року і розповідали, ось буде так, ось влада буде робочим, ось ми будемо хазяїном. А як? А методи? А якби більшовики розказали, а кривавими методами ми будемо знищувати буржуазію, ми будемо красти. І навіть вас, робітників, яким щось не буде подобатися, ми також будемо знищувати, ми знищимо будь-яке інакомисліє, скажімо так, ми знищимо все, влада буде тільки наша, ми створимо партію, і ми тільки будемо вами всіми володіти, а в Конституції буде написано, що влада належить робочим, чи потім народу, все таке. Методи, розумієте, ніхто не вдавався до того, щоб розпитати про методи. Тобто і зараз, якщо нам хтось розповідає, що я такий опозиція режиму, так? А які ж методи, який ти бачиш розвиток Росії? Що будемо робити з тим, що ми маємо зараз? Дурний народ, ні до чого не здатний, кровожерливий, алкоголізм, побиття жінок, побиття дітей, переповнені дитбудинки, бідність, що з цим робити? А вам скажуть, а ось я прийду на трон, такий, наприклад, як Навальний, і все одразу стане добре. Вибачте, але залежати від того, хто сьогодні приходить на трон і які він вам дає обіцянки, це дуже тупо. Ну, тому що на трон ніхто не приходить просто так. На трон приходять тільки ті, кого туди садять, кому дозволяють туди прийти. А дозволяють туди прийти тим, які вже домовились, все буде добре, йди. Так, ми тобі дозволимо якісь там послаблення зробити і так далі, але ж давай, утримуй те, що ми маємо. І тут я хочу згадати вам про Зубатова і про Зубатовщину. Зубатов, це він належав до департаменту міліції, це був провладна при царській ще імперії людина, яка створила профсоюзи робітників, щоб утримувати, скажімо так, інакомислячих і відловлювати політичних. І це дійсно працювало. Так, якісь послаблення там давались, може там на годину, на дві скорочували робочий день. В цілому всі були в кучці, всі були на виду, і дуже легко було відтіля висмикувати політичних, їх ув'язнювати, а тих далі окучувати. Після Зубатова Була Гапонівщина, якщо ви чули такий Гапон, це був поп православної церкви, він також це продовжив, і його там поновили в, господи, якійсь цій церковній академії, якраз таки допомог цей департамент міліції, і допомагали йому фінансово, він відкривав там якісь бібліотеки, і він також окучував цих робітників, щоб вони були підконтрольні. Але, я так розумію, там трохи щось вийшло з-під контролю, там, якщо ви пам'ятаєте, 9 січня – це кровава неділя, коли він з якоюсь петицією вийшов до Зимового палацу з людьми, вивів дуже великий натовп, щоб просити якось ставитись там по-іншому до робітників, і вже були забастовки, з фабрик, заводів зривали. Тобто щось, мабуть, пішло з Гапоном не так, ну тому що Гапона, здається, його повісили. Але ми повинні розуміти, що ця практика опозиції на Росії існує ще з часів Російської імперії, царської Росії. Тобто те, що зараз нам видають як опозицію на Росії, це просто контроль інакомислячих. Немає ніякої опозиції на Росії. Ви повинні розуміти, якщо ви живете в країні, де ви виходите з пустим аркушем паперу і вас вже ув'язнюють за це, то немає там ніякої опозиції. Не сидів би вже давно Навальний в тюрмі, не було б ніякого напівотруєння. Якщо ви прислухаєтесь уважно до того, що вам розповідають, то це звичайні темники пропаганди. Візьміть того Каца. Ось Путін такий, ось такі вони озеро, ось такі вони бандити. Звідки пішли? А хто їх курував? Куди ті куратори ділись? Що ми маємо зараз робити? Нічого такого нема. Ось зараз все так погано, ось зараз все так погано, ось зараз все так погано. А якщо цього царька не буде, то в нас все стане добре. Нічого не буде добре, замінять вам одного царька на іншого, і все продовжиться. Можливо, на 5 років якісь послаблення будуть, щоб виглядало так, що нібито все змінилось. Але принципово все продовжиться. Тому моя думка, що ніякої опозиції на Раші не існує ні серед тих, хто живе в Росії і себе так позиціонує, ні серед тих, хто виїхали, такі як Невзоров, там, Швець, хто там ще Дождь виїхав. Їх не існує, їх би вже давно не існувало. Ви ж прекрасно бачите, як виходять у вікна якісь посадовці Російської імперії, Російської Федерації, дуже легко виходять у вікна, якщо щось трохи не так. Ви, якщо читали Солженіцина, знаєте, як кагебісти прибирали за кордоном тих, хто заважав Радянському Союзу, так, тих, хто туди втікав, вели якусь діяльність. Ви знаєте, що навіть такий кагебіст, як Безменов, коли він виїхав в Канаду, так, втік з Російської з Радянського Союзу і розповів всю подноготню, скажімо так, кагебістської діяльності, все одно людина, ну, пишуть, що вмерла від серцевого нападу 50 там з чимось років, але ж ми всі розуміємо, що це був за серцевий напад, так, як отруювали, як все це кагебісти. Тому немає там ніякої опозиції. Що робити тим людям, які живуть в Росії і хочуть звільнитись? Нічого ви там не вдієте. Це проблема світового масштабу. Росія така, яка є, вона існує завдяки тому, що їй дозволяють такі існувати з Заходу ліваки. Вони це все контролюють, вони це все дозволяють. І там вас будуть просто заарештовувати, Захід буде просто за цим спостерігати. Це, розумієте, коли Саддама Хусейна в Ірак США їде вбивати, вони там розповідають про якийсь захист демократії чи в інших других країнах. Коли в Росії демократією не пахне, коли в Росії не пахне свободами і репресують людей зараз, ну ні про який захист демократії стосовно в Російській Федерації ніхто не розмовляє. Тому вас там будуть заарештовувати, вас там будуть репресувати, ви можете тільки виїхати з країни і вести якусь таку діяльність самостійно, не долучаючись до таких, як Ходорковський, так, заводити якісь свої канали, YouTube-канали, будь-які канали, цікавитись всім і розповідати. Так, таким людям дуже важко розкрутитись, я по своєму каналу бачу, що, ну, як розкрутитись, <laughs> тебе ніхто особливо розкручувати не буде, якусь шалену рекламу оплачувати, ні, але поступово, поступово, поступово все одно робити щось потрібно. А взагалі-то це проблема Заходу, США, Європа, зараз лівацтво всюди розповсюдилось, і роботу цю потрібно агітаційну, просвітницьку вести дуже посилено. Тобто не доєднуватись до Каців і до Ходорковських, і не бути просто вільними вухами, які просто слухають, послухали, стало легше, що ось так, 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 є такі розумні люди, які ось це кажуть, ні, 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 робіть свою роботу самостійно, індивідуально, докладайте особистих зусиль до того, щоб звільнити свою країну. Як це роблю зараз я, як це роблять люди в Сполучених Штатах Америки, дехто в Європі, люди не чекають, ні до кого не доєднуються, вони працюють самі. Тому що якщо тільки до когось ви доєднались, ви вже втратили своє авторство, свою індивідуальність, ви будете просто чиїмось адептом. Не робіть цього. Якщо у вас дійсно є якась позиція і ви хочете щось зробити для того, щоб врятувати свою країну, дійте самостійно, дійте своєю головою і своїми діями. А якщо ви будете ліпитись до якоїсь опозиції, ви будете просто гаяти час. <laughs> Більше 100 років вже ця система працює, і люди про цю систему, мабуть, не знають, тому що якщо подивишся на кількість підписників у таких опозиціонерів, ну, стає сумно. Слава Україні! Всім добра!